Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я це ще відео мав зняти, не знати коли. Коротше, давно вже ми мали попробувати цей Oreo StrawberryCreme. Ми пробували недавно Oreo полуничний чизкейк смак, а це полуничний крем, що воно якби відрізняється. І ми зараз в цьому відео дізнаємось, у мене ще тут одна пачечка лишилася. Ми порівняємо, чи Oreo полуничний чизкейк і Oreo полуничний крем одне й то саме, чи різне. Хоча тут уже я... Сьогоднішній, у нас уже сьогодні на календарі 5 жовтня, а це у нас на секундочку до 4 жовтня, вже просрочено на один день. Ну нічого, може і не буде таке дуже погане. Подивимось на смак. Коротше, поїхали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти Oreo полуничний. Ну, бачите, полуничний крем. Oreo полуничний крем, крем, крем. Давайте відкривати, хочеш та попробуємо, що воно. Яке воно. Я мав ще раніше його пару днів назад попробувати би до срок придатності. Ну, крутився, вертівся, забувся одним словом. І вже після строка придатності виявилося. Так, пішли, поїхали. Так, що це воно не відкривається? А як то відкривати? Не з цієї сторони, напевно. Бо тут запечатано цим. П'ятка какаове з кремом трускавковим. Що воно не відкривається, паскуда. Скільки чекали. Ти зараз мені відкриєшся. О, відкрилося. А ну, тут всього лиш три печива. Ось. Ну, начинка. Ого, все розкришено. Ну, давайте пробувати. На 8 балів. Зараз ми начинку порівняємо. Відкриваємо це Орео. То вже чути, що таке зіпсоване. А ну, чекайте. Ну що ж, шановні друзі, колір трохи інакший. Оцей полуничний крем. Тут, бачите, якісь крапочками. Колір трохи інакший. Ну так, бачите, це трошечки світліший, це трошки такий біліший, та. Але на смак майже то саме. Зараз попробую і то, і то. Зараз спробувати поєднати. Та. А ну, давайте. Спробуємо цей.
Цей прям такий чути полуницю. А цей? А цей не дуже чути. Значить, цьому можна поставити 9 балів, цьому 8, так. Ну тут полуницею щось не так, чути як тим. Хоча зіпсовано трохи. Коротше, ми доїли оце печиво. Це я лишив на YouTube Short. На цьому все ось таке було OREO StrawberryCreme. Полуничний крем я поставив 8 балів. Ото попереднє, оце було краще там. Не знаю, може, якби ми з'їли його вчасно, з дати виготовлення, воно би було смачніше, а не сроку придатності вже останній день. Та. Воно би, може, було би смачніше на 9 балів. Так як я вже запізнився, можливо, смак втратився і вже гірше. Та. Тому такі справи. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Бувайте дружні, побачимось.